Четверо солдатів НАТО, що загинули від рук смертника в Афганістані, були французами. Це підтвердив Франсуа Олланд. Також він повідомив, що на місце вирушить міністр оборони країни Жан-Ів ле Дріан. Він почне готувати французький контингент до повернення додому.
Cette opération débutera au mois de juillet.
Ця операція, виведення військ, розпочнеться в липні. Вона повністю завершиться до кінця 2012 року.
Elle sera mise en œuvre et achevée à la fin de l'année 2012. D'ici là,
До цього моменту треба зробити все можливе, щоб наші сили виконували свої обов'язки в умовах найвищого рівня безпеки та максимальної пильності, сказав Олланд.
tout doit être fait pour que nos troupes remplissent leurs obligations avec le niveau le plus élevé de sécurité et la plus grande vigilance pour la vie de nos soldats.
Напад на патруль НАТО стався в гірській провінції Капіса на сході країни. До групи військових наблизився чоловік у паранджі та підірвав натільний заряд. Також під час вибуху п'ятеро людей постраждали. Ушкодження трьох з них лікарі назвали критичними. Відповідальність за атаку взяв на себе "Талібан". Без врахування останнього випадку Франція втратила в Афганістані 83 людини з контингенту завбільшки 3,5 тисячі.